Всім саме величезний привіт! Ми з вами знову в хорошому, цікавому магазині, де можна трішки зекономити і купити хороші продукти з Італії, Франції, Іспанії, Німеччини та Польщі. Ну що ж, ходіть на огляд продуктів. Так, почнемо з сирів. Тут велика витрина з сирами. Ось такий сир. Ліліпутік називається. Ліліпут. 350 грам за 100 гривень. Сир чеддер Польща. Упаковка 300 грам, 95 гривень. Іде пластиночками, це досить дуже-дуже зручно. Ось такий сир Гауда, 400 грам. Теж Польща йде. 400 грам, теж пластинками. Я вам скажу, досить зручно, що пластинками, тому що ти так вдома не наріжеш. А коли пластинками ріжеться, надовго вистачає. 400 грам 120 гривень. Ось такий сир салямі і гауда. Теж ідуть пластинками по 300 грам 100 гривень. 120 гривень. Кружечками нарізаний, 400 грам. Ось такий сир 275 гривень за цілий кілограм. Тут вага вказана за цілий оцей шматок. Моцарелла. Теж один з улюблених моїх сирів, який можна використовувати не тільки на піцу, а й на гарячі канапочки. 295 гривень кілограм. Навіть є ось така болгарська бринза, 60 гривень за упаковку. Також є камамбери різні, 43 гривні. Скільки тут 100, мабуть, трошки більше, 120 грам. 43 гривні, 48 гривень. Також є у пластинках гауда 32 гривні, 8 пластинок. Є ось такі тостові, 300 грам, тут же не 8 пластинок, 300 грам. Зараз скажу вам ціну, 75 гривень. Тут, скільки ж тут пластинок, зараз я вам скажу. А, бачу, ось 16 пластинок, 300 грам. Так, навіть є, дивіться, творог 78 гривень. Так, трошки відійду від холодильника, щоб не блікував. 49 гривень. 49 гривень за 275 грам. Цікаво, як він на смак. Польський творог. Ось такі є порціонні пармезанчики. 100 грам 86 гривень.
Ось такий шматок 85 гривень. Скарби сировара 180 грам. Навіть є ось такі сулугуні, пів кілограма 100 гривень. 200 грам чеддеру 95 гривень. Моцарелла, тут 300 грам 95 гривень.
40.
А пам'ятаєте сніданьову? А ще була рама, фінею. Я дуже любив фінею. Особливо підсолену. Боже, це була смакота. 100 гривень фета. І трошки менша 49 гривень. Тут 270 грам. Так, є ось ця пальма. Так, відближчую. 33 гривні. 250 грам. Хто пам'ятає цю пальму, мабуть, всі пам'ятають. І, до речі, я сьогодні візьму, мабуть, оце масло. 45 гривень, 82%. 200 грам. Мабуть, візьму, спробую масло польське. Намазанка, як я кажу. Норвежська. З норвежським смаком. <laughs> З лососовим смаком. 40 гривень. Так, Філадельфія 45 гривень. І оця намазанка теж з різними тут смаками по 28 гривень. Це таке, як в магазині продається. 135 грам. Ну і дуже велика кількість різних-різних йогуртів. Навіть є сметанка 30 гривень. Я так стою, думаю, чи це ковбаса, чи це огірок. 139 це ковбаса. Салямі 135 гривень, 300 грам. Так, тут теж різні шинки можна взяти, 45 гривень нарізки, 87 ковбаски, 69, 250 грам, мисливські, 175 ковбаски, 110.
125 гривень. 600 грам. Оці сосичі дуже смачні. Вони ідуть як мариновані і ще прикопчені. Дуже смачненькі. По 125 за кілограм. 235 за кілограм. Ось такий хлібець. Пів кілограма 59 гривень. Є смачнющі бургери, які я декілька разів брав, дуже смачнющі, 45 гривень. Їх або в мікрохвильовку, або в духовку, або навіть на сковорідці. Пару хвилин і готові. А це як наша варена ковбаска, 125 гривень за кілограм. Так, привезли ось такий тунець в власному соусі. 55 гривень. Тунець шматочками олії. 170 грам теж 55 гривень. Ну, Ріо Маре по 48 гривень. Так, ці по 45. Так, є, звичайно, такі потрійні упаковки, як ми звикли бачити. 99 гривень. Є 6 упаковок. 140 гривень. Дивіться, з'явилася така новинка, буряк. Бурячок з хріном 49 гривень. Минулий раз я брав ось це варення 42 гривні. Дуже мені сподобалось. Ще візьму, коли закінчиться. Тут дуже великий вибір різного варення. Ось цей теж хочу спробувати. 45. Різноманітні соуси. До речі, треба теж, я хочу соус зараз взяти. Мабуть, ось це візьму, тому що минулий раз брав у цьому в АТБ, от той, що по акції був, то краще би я отакий соус взяв би, ніж той маленький. Тут хоч їсти є що, там два рази пухнуло і нема що.
Так, ось така муштарда, ну, гірчиця, 29 гривень. Тут така ще була медова. Медова, якщо я зараз знайду, то покажу, ну, теж смачна. Так, тут ще якісь є. Ну, я хочу такий от білий з часником. 410 грам, 59 гривень. Хрін 26 гривень. Соуси барбекю. Так, ось така ще є. Французька, теж 29. Так, хтось там мене питався за оці овочі, вони мені не сподобались. Краще дійсно взяти заморожені. Так, тут паштети по 32 гривні, 400 грам великі. Ось такі маленькі, 24. Так, скільки тут грам? 160 грам. Так, до речі, я згадав, що в мене є ця вишня, ще не займана стоїть. Треба її відкрити. Дивіться, яке асорті цікаве на стіл. Тут все є, бачите? Макова начинка 45 гривень до штруделів або до рулетів. Ананаси 65 гривень. Персики чи абрикоси 75 гривень. Це велика упаковка. Величезна. Так, є ось такі бурячки. 39 гривень. Тут же такі всякі різні оливки. Тоже ось така зелепузина є, але я не люблю чомусь зелепузину, не знаю. Але ціна хороша за 700 грам, 95 гривень. Я люблю чорні. Ось такі. Я завжди беру ось такі, дуже мені подобаються. Це велика упаковка, не лякайтесь ціну. Ціни не лякайтесь, 95 гривень це просто величезна упаковка. В магазинах скільки коштує? Саме дешевше 45, мацюпонька баночка. Смачнющі всякі з трюфеля намазанки.
Я знаю.
А тут навіть дивіться, що я знайшов. Макрель. Така банка розпливається. Я думаю, чи то відео розпливається в мене тут така банка. 123 гривні. Макрель натуральна. Знайшов я медову гірчицю. Дуже вона мені подобається. Теж її купував 38 гривень.
Смаколиків тут ціла купа різних. Як камінці якісь. Навіть мак є, 200 грам 59 гривень. Смачні вафлі постійно їх оці теж купував, але я вже, <laughs> мабуть, їх наївся, але вони були дешевші. Зараз вже 65, а ще були по, от як зараз пам'ятаю, були по 45. Ну, ціни ростуть. Дивіться, які баунті. Так що не тільки батончики баунті, а ще й от таке печиво баунті. Так, це Турція, походу, але я щось таке не люблю. Щось мені не смакує. Так, а тут вага 400 грам. А, так само по 65 гривень. А тут 450 грам. Це вигідніше ці взяти. Оці великі печенька півкілограмові теж вже подорожчали, але вони як ідуть як сендвічем з начинкою, теж я їх часто брав. Вони, здається, були дешевші. Так. Оце скільки? О, 70, бачу, що стара ціна. О, і тут 70. Може взяти одну упаковку, га? Як, що ви мені скажете? І хочеться. 83. Оце ще просто стара ціна, 70 гривень. Пів кілограма. Це не хочу. Це смачне дуже. Оце похоже, як оце. 70 гривень, ще стара ціна. І оце теж. Теж 70, воно таке саме, як оце. За смаком, теж ще стара ціна 80 гривень. П'єрники. Чоколядові і тут ще якісь мармелядові. Оці окульки теж дуже смачні, вони вже по 59 гривень, але я їх брав ще на екскурсію минулого року в Карпати. Вони мені дуже сподобались, але я брав в синій упаковці ось ці. Це в чорному шоколаді, а є в молочному шоколаді. Упаковка 320 грам. Похрустіти дуже смачно. Дивіться, що я знайшов. Дивіться, які трубочки начиняти. Чим хочете, можна і всяким, не тільки солодощами, не тільки якимось кремом, а можна і так взагалі чимось начиняти. Лише за 15 гривень.
До свят. Великий вибір чаю. Так, ось такі 100 гривень. Скільки тут пакетів? Не бачу, не бачу. А що? А, 100 пакетів, будь ласка. Але мій самий улюблений це з бергамотом. А Рамзей скільки зараз коштує? 69. 69 хороша ціна. А це якась новинка Тетлі. 100 пакетів. До речі, тут ще і Грінфілд можна взяти, хто хоче, за 60 гривень з різними різними смаками. 75 цей вже ціна стоїть. Теж оцей чай я брав, мені сподобався, але я брав гранатовий, не бачу. Теж смачний, 55 гривень. Теж спробував я вже його. Звичайно, є трошки дешевші. Польські теж. Не бачу ціни. Не бачу. 20 гривень. Так, ну, звичайно ж, до Пасхи привезли вже, до Великодня привезли кролів різних. Дивіться, який цікавий. Не міг я теж обійти, вам не показати кролі різні. Курочка. <laughs> Трошки менші кроліки, зайчики. Дивіться, який залізний, гарний. І, до речі, в такому, знаєте, в таких кольорах, бачите, синьо, жовтий. Трошки менші кролі є. Теж цікаві. Яйця Мілка шоколадні. Так, тут теж такі цікаві кролі. Яйце і кролик. Тут курочка стоїть. А під нею золоті яєчка. Дивіться, якийсь заєць на подарунок, знаєте, йдете десь на подарунок, на в гості і подарувати, привітати з Великоднем. Ось такий заєць. Так, кролик Мілка великий 105, а трішки менший 62 гривні. Ось такі сердечка Мілка 40, Кіндер 45. Різні тут є. Теж цікаві набори для малечі. Кіндери. Кролі 69 гривень. Поставити до свят. Є пташине молоко по 110, це дешевше, ніж Мілка. А пташине молоко, до речі, тут є Мілка пташине молоко. Зараз з вами подивимось, чи є. Так, дивіться, які цікаві теж кролі. <laughs> Іграшка і, мабуть, там цукерки Мілка з кролятами.
Чудові яйця на подарунок. Залізний, всередині якийсь шоколад. Чудово. Дуже чудово. Мені так подобається оце. Для декору ще й сюрприз. Супер. Так, навіть яйця можна купити. Крольчата з цукерками. Але це не мілка. Привіт, друг. 195. М'яка іграшка і цукерки. Також великий вибір кави. Не буду довго затримуватись на каві. Дуже тут багато різної кави, і меленої, і в зернах. Ціла упаковка кави 107 гривень. Так, все, я йду дещо ще куплю і потім покажу те, що я ще купив в магазині. Все, економних покупок. Пока всім.